Всім привіт! Я, мене попросила моя подружка, вона тут з закритими очима. Коротше, в мене з'явилися дві новиночки. Коротше, от такий вазелин і от такий бли- блиск. Так, зараз вона каже любий цвіт, а я їй збираю бокс. Ну, то м, так, розовий.
Розовий.
Е, Я їй можу поставити отакий мороженко. Такий підходить?
Да.
Так. Є. Дальше.
Червоний.
Так, возьму я тобі сей. Такий.
Угу.
Це дуже гарний блиск. Він освіжає губи. Він і дуже гарно пахне вишнею. Все, так, давай.
Ваз... Вазелинка. Вазели... Василин. Вазелин.
Вазелин. От такий.
А можна таку олію для губ?
Яку?
Фіолетову.
От така олійка.
І можна ще такий кексик.
Ось такий. Зараз я вам відкрию, покажу. Ось такий він. Дуже гарно блистить. Так, ну все. Всім па-па. Зараз я складу і поставлю на паузу. Всім па-па.